Півстолітній ювілей відзначає Київський палац спорту. В його стінах проходили першості Європи та світу з 24 видів спорту. Це навіть більше, ніж у московських Лужниках. А ще партійні з'їзди та концерти зірок світового масштабу. День народження головної спортивної арени столиці відзначають скромно, концертом. На пишні урочистості тут немає часу. У розпалі реконструкція палацу.
Радіють кияни. Палац спорту, одна з найбільших і найкрасивіших споруд міста, гостинно відчинив широкі двері.
Київський палац спорту збудували у рекордно стислі строки. Методом народного будівництва за 3 роки відкривають партійні лідери радянської України.
Товариш Шелест.
Палац приймає всесоюзні партійні з'їзди, форуми та концерти.
Кандидат
Утім, 270 днів на рік на головній арені України відбуваються республіканські змагання першості Європи та світу. Ось чемпіонат Європи з боксу серед юніорів 74-го року. Українець Олександр Ткаченко перемагає англійця.
Олександр відкрив переможний рахунок радянської команди.
10 тисяч глядацьких місць, сотні проведених міжнародних спортивних змагань, виставок, конференцій та концертів. Про амбітний проект головного тоді спортивного комплексу республіки в інтерв'ю десятирічної давності згадує нині покійний архітектор Віктор Суський.
Перед нами поставили задачу сделать лучше, чем в Москве. Вроде такое соревнование. Но он, правда, немножко по объему меньше. А по насыщенности, по технологии, по всему остальному, по методам строительства он, конечно, передовым в то время был.
Палац спорту і сьогодні дивує відвідувачів. Унікальна, наприклад, ось ця двостороння трибуна.
Суть її заключається в тому, що за 18 хвилин конструкція загальною вагою близько 290 тонн з трибуни перетворюється в площину сцени, на якій проходять відповідно концертні заходи.
Виступи Оксани Омельянчик увійшли до Золотого фонду спортивної гімнастики. Її ім'ям названо кілька акробатичних елементів. Свою дорогу у великий sport абсолютна чемпіонка світу, як і десятки інших гімнасток, почала на київській арені. Тут вона тренувалась і виграла Кубок Палацу спорту.
Это значимые соревнования для многих малышей, и отсюда многие начали свой путь. Многие отсюда, после того, как выиграли Кубок Дворца спорта, начали выигрывать чемпионаты первенства Украины, потом уже более взрослые соревнования.
У травні 2005 року Палац спорту став головною пісенною ареною Європи. Для ювілейного 50-го Євробачення тут спорудили унікальний на той час майданчик. До півстолітнього ювілею Палац спорту отримав головний подарунок – майже 90 мільйонів гривень на ремонт. Як закінчить, за 4 місяці відзначить ювілей по-справжньому – чемпіонатом світу з хокею, який відбудеться тут у квітні. Юлія Галушка, Микола Крижанівський, Роман Ребрій, Перший національний.